Зустрічався з дівчиною 3 місяці. З самого початку вона була мало ініціативною, хоча було видно взаємну симпатію. Завдяки ближче далі зробив так, що вона почала більше вкладатись у стосунки. Нічого собі. Проте мене напрягало те, що вона ніколи не договарювала моменти з свого життя. Сталося так, що ми перестали спілкуватись. Від неї була одна спроба одразу продовжити стосунки, але щось не вийшло. На 8 березня заблокувала мене усюди, а я хотів її привітати і спробувати продовжувати історію. Укол, блядь, дебіл. Що це? Ти дебіл! В неї срака горить, як горить русня. Слухай, русня та горить, і русні буде пизда, але ти не думай про те, що у неї там в голові, і палає у неї срака чи ні. А взагалі сам подумай, що за хуйня в твоєму житті відбувається. Щось ти там за допомогою ближче далі, щось робиш, щоб вона вкладала стосунки. Мені здається, що це взагалі, блядь, ти сам собі надумав, що воно там вдалося. Це по-перше. А по-друге, ми з нею розійшлися, але я на 8 березня вирішив історію продовжувати. Хто ти, блядь? Що ти, блядь? Ти лайно, блядь, не треба так робити. А якщо будеш так робити, в твоєму житті буде все погано. Не треба так робити.